По Гніздичівській громаді спішною ходою ми за звичаєм народним ходим з колядою. І сьогодні з колядою ми прийшли у ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
В небі вечірнім зоря засвітила, дивною новину усім сповістила, що в біднім вертепі Спас народився, з пречистої діви дивно воплотився. Нехай це дитятко благословить вас нині, щоб були здорові, щоб були щасливі, нехай його ласка ваш дім не минає, миру, злагоди, любові.
Христос ся рождає! Світ мислений днеся родив, Бог із неба до нас приходив, о, красна лелія, пречистая Діва Марія, нам рождає і питає, соси своїми вельми драгими, на пустині во яскині преславно нині. О, красна лелія, пречистая Діва Марія, нам рождає і питає, соси своїми вельми драгими, на пустині во яскині преславно нині. Бачучи світло вгорі, прибігають пастирі.
На сопілках його грають, дари поклін віддають.
Прийми віру за офіру, добрий наш Боже, більше не може пастир дати з бідної хати кроми ягняти.
На сопілках його грають, дари поклін віддають.
Прийми віру за офіру, добрий наш Боже, більше не може. Пастир дати з бідної хати крови ягняти.
Вінчую вам при вашій родині, нехай добро буде за вами і щастя віднині, нехай смуток ваш і горе спливуть за водою, щоб ніколи не зустрічались зі слізьми й бідою, щоб в доброму здоров'ї хоч 100 літ прожили, собі й дітям красну долю в Бога заслужили. Христос ся рождає!
Славімо Його! Сонце світить, зір Ливану сяє, золотом каплях рос. Йде Хреститель до Йордану, до предтечі спас Христос. Грай пісню, Йордане, радуйся, Іване, предтече Христа. Грай пісню, Йордане, радуйся, Іване, предтече Христа. У Йорданських хвилях чистих привітав Іван Христа. Світлом променем сріблистим блисла з облаків дуга. Грай пісню, Йордане, радуйся, Іване, предтече Христа. Грай пісню, Йордане, радуйся, Іване, предтече Христа. І озвався з неба голосем мій любий серцю син, а Іван склонився, мов голос, мов за ясним світлом дим. Грай пісню, Йордане, радуйся, Іване, предтече Христа. Грай пісню, Йордане, радуйся, Іване, предтече Христа, поклонімся й ми Христові всі святі величні дні. Він з безмежної любові охрестив, щоб нас спасти. Грай пісню, Йордане, радуйся, Іване, претече Христа. Грай пісню, Йордане, радуйся, Іване, претече Христа.
Дякуємо і нагороджуємо подякою.
І з різдвяними святами ми вас всіх вітаємо, миру, щастя і достатку ми вам всім бажаємо. Бажаємо вам так сердечно, як вкраїнець може. Хай щастя вам світиться, як сонечко Боже. Хай вам рік буде щасливий, кожна в нім година. Хай завжди буде здорова вся ваша родина. Нехай наша коляда на весь світ лунає. Перемога буде з нами! Христос ся рождає!
Світ мислений днеся родив, Бог із неба до нас приходив, которого красна лелія, пречистая Діва Марія, нам рождає і питає соси своїми вельми драгими, на пустині во яскині преславно нині, которого красна лелія, пречистая Діва Марія, нам рождає і питає соси своїми вельми драгими, на пустині во яскині преславно нині, бачучи світло вгорі, прибігають пастирі.
На сопілках йому грають, давії поклін віддають.
Прийми віру за офіру до Добрий наш Боже, більше не може пастир дати з бідної хати кроми ягняти.
На сопілках йому грають, дари і поклін віддають.
Прийми віру за офіру, добрий наш Боже, більше не може пастир дати з бідної хати кроми ягняти.